І я хочу зробити таку інструкцію, гайд невеличкий для вас, хто хоче в домашніх умовах відкалібрувати, якщо у нього він впав, ну трошки, ну тобто він не розбився, нічого з ним там не сталося такого критичного. Просто потрібно для себе там десь якийсь міліметр вивести. Тобто, ну для цього я вважаю, не потрібно звертатися до майстерні. Тобто це чисто ви зможете самостійно зробити. Для цього слухайте уважно. Перше, що слід зробити, вам потрібно розібрати, зняти цю верхню кришечку. Обережно знімаємо скло, лазерний модуль з цієї сторони бачимо. До речі, дуже легко відрізнити цей лазерний модуль 24-го року, він коротенький. Ті, що були раніше моделі, він був довгий, але суть від того не міняється. Ми маємо тут розкладочку 4 юстировочних винта, кожен з яких відповідає за свою сторону. Коли ми вмикаємо лазерний рівень, ми маємо передню частину, задню частину, праву і ліву частину. Що ми робимо? Відходимо на відстань 10 метрів від рівня, грубо кажучи, ось у нас буде стіна, то й тут відстань у нас буде 10 метрів до стіни. І на стіні ставимо відмітку і підписуємо її 1. Клац. Далі ми повертаємо лазерний рівень отаким чином. Клац. І дивимось, щоб ця мітка збігалась. Якщо вона у вас не збігається, трошки нижче або трошки вище, вам потрібно ось цими винтами налаштувати це. Розумієте? Зручніше одразу буде поставити не ось так, а трошки боком. Для чого? Для того, щоб ви могли ось цей винт відповідав вас за цю сторону, цей за цю, вперед і зад. Тому що коли ви таким чином поставите, у вас буде два винта. Ну, їх крутити дуже незручно. Потрібно ось таким чином. Поставили, все. Значить, включаєте, ставите відміточку, повертаєте отаким чином. Клац. Якщо у вас лінія нижче стала, то вам потрібно ось цей винтик викрутити трошки. Викручуєте його, доти воно не стане напополам. Тобто трошки-трошки нижче цієї лінії. Повертаєте ще раз і дивитесь, чи вирівнялась лінія чи ні. Якщо вона знову у вас, наприклад, ця лінія стала сильно нижче, то ви цей можете трошки вкрутити або цей трошки викрутити. І у вас лінія вирівняється. Таким чином ви налаштуєте всі чотири сторони, і у вас вони всі будуть в одну міточку. І коли ви будете ставити один положення, повернули два, повернули три, повернули чотири, і у вас вони всі повинні бути в одну лінію з максимально допустимою похибкою 2 мм на 10 метрів. Все, в принципі, отаким чином ви згаєте трохи часу, але на це, я думаю, не варто шкодувати часу, навіть якщо у вас рівень ніде не падав, а просто пройшло роки 2-3, і він у вас там запилився, все таке. Ви його перевіряєте, і потрібно його там почистити, обслужити якось і налаштувати, ви просто можете це в домашніх умовах зробити. Для цього вам буде потрібна ось така зірочка Т8, і тут у нас шестигранник на 2 мм. Це є в кожному магазині, коштує смішні кошти, або ви, я впевнений, що вдома можете пошукати і знайти такі речі. Але якщо ваша ситуація складніша і ваш рівень впав, розбився, просто превратився в якийсь хлам, тобто повністю все побилось, розбилось, не включається, все таке, то, звісно, ви можете звернутися до нас у сервіс, подзвонивши по телефону 096 562 37 26. Або якщо ви хочете придбати для себе новий чудовий лазерний рівень, заходьте на мій сайт nivelir24.com. У мене ціни найкращі в Україні, у мене сервіс, гарантійне і післягарантійне обслуговування. Кожен лазерний рівень я налаштовую власноруч, буде опломбований з унікальним серійним номером, зі значком відкалібровано і з моєю виписаною гарантією на один рік. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, кому цікавий такий формат, будь ласка, напишіть у коментах. Для мене дуже важлива ваша думка.